Раки, увага! Це відео для вас. Настав період конкретно заявити про себе світу і нарешті починати впливати на нього, діяти і активізуватися. Будь ласка, після того, якщо ти рак і в тебе асцендент, сонце або місяць знаці рак, значить, після цього відео ти зараз береш і починаєш обдумувати нову стратегію свого життя. В тебе зараз відбувається перезапуск твоїх енергій, тому що ти народився цього літа. Значить, в тебе що літо? Правильно, це завжди перезавантаження. От літом завжди можуть відбуватися якісь події, коли дуже важко, коли хочеться трошечки розслабитися, кажеться, що все надоїло, все, мене ніхто не любить, кому я взагалі потрібен. Зараз дуже легко усім ракам впасти в депресняк і навпаки подумати, що я тут роблю і навіщо я все це роблю. Але насправді, раки, у вас зараз шалені енергії, які говорять про те, що вперед дій і показуй себе. У вас активний другий будинок вашого гороскопу. Замовити власну консультацію можна в мене в інстаграмі. Напиши слово «консультація» в дірект. Другий будинок – це підвищується ваша особиста самоцінність, коли ви себе починаєте поважати. Не починаєте себе клювати за те, що я щось не так роблю, а навпаки, цінувати справжнього себе. Другий будинок у нас про фінанси. І в цей період дуже круто думати про свої фінанси. Якщо вас щось не влаштовує, беріть все в свої руки і починайте змінювати. У вас зараз дуже хороші енергії, які будуть вам дозволяти змінювати все з легкістю. Ракам часто дуже важко щось відпустити і загалом переналаштуватися до нового ладу. Це нормальна історія, тому що раки, вони дуже сильно цепляються, особливо за те, що пов'язано з їх родиною, батьківщиною і так далі. Але у вас зараз починається активізуватися енергія, яка говорить про те, що навіть якщо ти зараз щось витратиш, навіть там гроші вкладеш в себе, в свою освіту, в якісь нові курси, вони тобі повернуться в двократному, а то й трьохкратному розмірі. Плюс для раків зараз дуже класно накопичувати фінанси, загалом розібратися, які у вас стосунки з ними. Якщо ви, раки, планували якісь інвестиції, то в цьому серпні вони будуть просто нереально круті для вас. Єдине, робіть це після одинадцятого, коли у нас з вами повернеться уже Меркурій в свій правильний рух. І плюс Венера, планета почуття і фінансів, переходить в ваш знак раку. І тут взагалі стабільність і круті фінанси. Ну, звичайно, все це буде, якщо ви почнете діяти, не навантажувати себе, не гнобити себе, а діяти. Опирайтесь зараз на те, де вам комфортно і де вам стабільно. Якщо ви зараз відчуваєте, що в цьому моменті, в якому ви зараз знаходитеся, вам взагалі не комфортно, змінюйте. А якщо ви зараз уже на шляху до свого власного комфортіку, то, будь ласка, бережіть себе і знайте, що у вас дуже багато сил і можливостей, і ви, раки, зараз максимально сильні.